30 листопада на Полтавщині триматиметься похмура погода, без опадів. Проте синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища у вигляді туману та ожеледиці на дорогах. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Температура повітря темної пори доби становитиме -1. Удень підніметься до позначки 0 градусів. У Кременчуці прийдешньої суботи на сонце можна не сподіватися. День буде хмарним і бездощовитим. Нічна температура повітря становитиме 0 градусів. Світлої пори доби – 2 градуси тепла. Упродовж суботи у Горішніх Плавнях небо затягнуть хмари і не залишатимуть його до завершення доби. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс 2, вночі 1 градус морозу. Вітер змінних напрямків до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 770 міліметрів ртутного.